Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Рада вас знову тут бачити, а для тих, хто новенький, то підписуйтесь. Ви на каналі Марій Ка, це канал про декор, ведення побуту, в минулому подорожі і в майбутньому, я сподіваюся, також. І взагалі про створення в буденних речах якогось гарного позитивного настрою. Як ви зрозуміли з назви відео, це друга частина про новорічні покупки. Так, я все-таки дещо докупила, хоч думала, що не буду, але так кожного року я побачила дещо, що мені сподобалось, і вирішила зовсім за іншою концепцією прикрашати квартиру, тому довелось дещо докупити. Але товарів для декору насправді небагато буде. А ще я покажу вам ідеї для подарунку своєму чоловікові, чи то хлопцеві, чи то аналогічний подарунок можна замовити і дівчині, якщо тут є чоловіки, які мене дивляться, або сестрі, коротше, будь-якій близькій людині. Такий самий жіночий аналог можна замовити, тому думаю, що відео вам буде корисним і цікавим. Це я покажу в кінці, тому, відповідно, дивіться до кінця. Але перед тим, як почати, як і в кожному відео, нагадую вам про необхідність допомоги нашій армії, тому що, на жаль, війна триває, в неї немає вихідних, свят, чи то будь-чого, що могло б звільнити нас всіх від обов'язку допомагати людям, які безпосередньо боронять кордони нашої держави. Тому, будь ласка, якщо у вас є така можливість, а якщо можливість є купувати всілякі речі до Нового року, то і можливість допомогти армії фінансово точно є, не забувайте це робити. А тепер, я думаю, можемо перейти до покупок. Перший це в нас буде JUSK. Він мене цього року приємно вразив, і саме, напевне, через нього я вирішила міняти концепцію того, як прикрашати квартиру в цьому році, тому що подивилась я минулорічне відео своє, я так роблю для того, щоб надихнути, для того, щоб подивитись якісь помилки чи то цікаві ідеї, які б я хотіла в цьому році повторити. Я дивлюсь свої минулорічні відео з декором. Подивившись відео минулорічне, я подумала, що якось занадто мінімалістично я прикрасила квартиру і якось мені навіть не супер подобається. Хоча я знаю, що багатьом з вас подобається, ви дивитесь це відео і також надихаєтесь, ви писали мені про це в коментарях, попри те, що воно минулорічне, і я дуже вам за це вдячна. Але все ж таки я подумала, що цього року я би хотіла зробити Трішки по-іншому і в інших кольорах, і, можливо, навіть трішки більше декору, хоча я розумію, чому я саме так робила минулого року, тому що це був перший новий рік після початку повномасштабного вторгнення росіян в нашу країну, і, звісно, що до якихось вичурних речей настрою не було. Тому я розумію, що для мене того року це було актуально, але цього року я хочу зробити трішки по-іншому, тому довелося <laughs> трохи докупити декору. Мені в цьому дуже сильно допоміг JUSK. Я купила ось такі кульки на ялинку, тут їх 9 штук, і вони середнього розміру, невеликі, але й не маленькі. Мені здається, вони 6 см, але я не можу знайти, де саме тут написано. Тільки написано, що їх 9 штук. Про розмір не написано, але, як на мене, ну, мені здається, що це приблизно 6 см. Вони тут в різних кольорах, але всі в одній кольоровій гаммі. І це мені подобається, тому що це будуть як базові іграшки на ялинку. Я взяла таких от дві упаковки, тому що 9 штук замало для бази. І я би не хотіла, щоб вони прям були всі, наприклад, бордового кольору. Мені подобається отак, як вони між собою гармонійно і будуть висіти в різних місцях на ялинці, але щоб не були прям одного кольору. Вони скляні і мені сподобались. Я не люблю прикрашати ялинку прям як в офісах, щоб тільки однакові або схожі за кольоровою гаммою кульки були. Але з роками прийшла до того, що потрібно, щоб все ж таки була якась база на ялинці, тоді вона робить її одним цілим. Хоча я люблю більше різноманітні і такі гарненькі скляні іграшки. І їх я, власне, найбільше і вішаю, але останні декілька років все ж таки почала вішати якусь ще базу. І ось ці кульки, як на мене, стануть хорошою основою для цьогорічної моєї ялинки. Принаймні зараз мені так здається, тому купила дві упаковки, коштували вони 275 гривень за одну, ну тобто вийшло 550 за дві. Мені здається, що це доволі бюджетно, і в JUSK було написано, що це завжди низька ціна. Хоч я і пішла на Чорну п'ятницю, але в результаті зі знижок Чорної п'ятниці я так нічого і не взяла. Також взагалі йшла в JUSK за ось цією подушкою. Це не чохол, це вже одразу подушка. Коштувала вона 350 гривень і дуже мені сподобалась, тому що, напевно, через неї я вирішила обрати ось таку бордово-червону з зеленим, тобто яскраву кольорову гамму цього року для свого декору квартири. І ще мені подобаються ось тут дуже ці зірочки, вони мені асоціюються з різдвяною зіркою. А тепер я цілком легітимно можу підписувати своє відео як різдвяні покупки, різдвяно-новорічні, а не новорічно-різдвяні покупки, тому що я завжди насправді так і робила, Але було ось це відчуття, що Новий рік перший, і для багатьох українців, так як Різдво друге, то Новий рік – це головне свято, а Різдво вже другорядне. А зараз я дійсно все прикрашаю до Різдва, тому що ми перейшли на інший календар, на який, на мою думку, і мали перейти давно, точніше, з усім світом залишитись на ньому. І тому ми святкуємо Різдво першим, ну, принаймні, ми так вирішили, що, напевне, в моїй сім'ї ми будемо так і робити, святкувати Різдво з усім світом. Це тепер канонізовано у нас, і це прекрасно, тому зараз я в першу чергу готуюсь до Різдва, і це дуже приємно, тому що, якщо ви давно мене дивитесь, ви знаєте, що Різдво я люблю більше, тому ось ця подушка у мене асоціюється саме з чимось різдвяним, вона мені дуже сподобалась, і я її взяла. Плюс я останнім часом купую багато чохлів на подушки, і відчувається, що подушок у мене вже трішки замало, тому добре, що це не чохол, а саме подушка. Вона хорошої якості, дуже приємна на дотик. Вона коштувала 350 гривень. І також в JUSK ми взяли цілих три ось таких рулони паперу упаковочного. Він коштував всього 65 гривень за рулон, а тут 70 сантиметрів, ось ця, я так розумію, ширина його аж на 6 метрів. Три ось таких тут у нас візерунка з Миколаями чи то Санта-Клаусами, з будиночками такими синіми, ну точніше синій фон і золотисті будиночки. І у мене це теж асоціюється з різдвяним вечором, тому і ялиночка тут, ну коротше, сподобалася мені. І от таке біле містечко з машинкою, з ялинкою, з будиночками також, з людьми, ну коротше, все на новорічно-різдвяну чи то пак різдвяно-новорічну тематику. <clears throat> І також ще в JUSK взяла ось такий ранер. Брала його і минулого року, і зараз я його використовую, в принципі, весь рік, якщо мені потрібно, тому що він льняний, такою сіточкою льняною, і на ньому зірочки золотисті, що додає йому різдвяності. Але з пранням, звісно, що ці зірочки стираються, і тоді це просто стає льняним таким ранером. От взяла собі ще один, він бюджетно коштував 125, здається, гривень за ось такий рулон, і тут аж 3 метри. Тобто мені на стіл насправді це як два ранери, тому що стіл навіть самий великий, приблизно 150 сантиметрів, у нас тут 1,5 метри, 35 сантиметрів ширина, 300 сантиметрів довжина, тобто 3 метри. Далі у мене іде, знову ж таки, вгадайте що, барабанний бій, SINSAY! Я знаю, що, можливо, когось, я вже ним трішечки дістала. Ой, ворсу стало ще більше від цієї подушки. Але це дійсно хороший магазин з товарами для дому. Тобто відділ товарів для дому в нього прекрасний. Я не можу нічого сказати, мені він подобається. Там є більшість асортименту, який розкиданий по багатьом магазинам, яких, до речі, у нас багато немає. Тому Я замовляю все там, майже все я там і замовляю, от так і виходить. До речі, якщо я не сказала, то в JUSK я не замовляла, а брала безпосередньо в офлайн-магазині. Отже, SINSAY. Я там дозамовила ось таких чохлів на подушку. Ну, не саме ось таких, а різних. 3 штуки. Господи, скільки ворсу. Я знаю, що ви скажете, і я собі це кажу, що в мене їх вже дуже велика кількість. Але я повністю, як ви зрозуміли, поміняла концепцію прикрашання дому цього року до Різдва. Я орієнтувалась на ось цю подушечку, вона яскрава і вона буде у мене акцентною. І всі інші мої подушки не дуже під неї підходять, тому мені довелось замовити 3 штуки більш-менш нейтральних, але ось таких з різними текстурами. Він такий підв'язаний, я наскільки розумію, це все одно 100% поліестер, але він дуже приємний і дуже, як на мене, гарно виглядає, тому я його купила і він мені дуже подобається. Прийшов він, ну, чудової якості, тобто як на картинці, нічим не відрізняється. Далі. Ось такий льняний чохол з пухнастим мінімалістичним оленем. Тому я думаю, що якщо ці всі подушки покласти на ось цей диван, а я так і планую зробити, то вони не будуть виглядати наляписто, але за рахунок різних текстур і різних кольорів виглядатимуть стильно. Не можу я, він мене відволікає, цей ворс жахливий. Мені якась пані в коментарях написала, що симетрія в декорі – це вже дуже несучасно і потрібно робити так, щоб декору було більше різного. І я насправді над цим замислилась і хочу цього року зробити так. Хоча минулорічні мої способи декорування квартири мені подобались, тому я не скажу, що щось у мене там було несучасне чи погано зроблено. На той момент для мене це було актуально і мені подобалось. А цього року я хочу зробити так, щоб наволочки, ну, не сильно повторювались одна з одною, принаймні в цій кімнаті, в інших кімнатах можливо. А в цій кімнаті хочу додати ось таких різних текстур, кольорів різних, але схожих між собою, щоб вони комбінувалися, і різних узорів, тому що тут у мене олень, а тут у мене сніжинка, і це вже не кремовий такий колір, не бежевий, а білий колір самого чохла і ще біліша така текстурована сніжинка. Також ця наволочка мені сподобалась, вона теж для мене супер різдвяна, тому не жалкую, що взяла. Брала я їх навіть без знижок цього разу, але все одно не шкодую, вони точно варті своєї ціни.
Ще взяла отакий ранер також в SINSAY, і, здається, всі товари далі там будуть з SINSAY, тому якщо ви бойкотуєте по якимсь причинам цей магазин, то далі вам все одно треба дивитись це відео, тому що тут багато прикольних товарів і далі будуть ідеї для подарунків. Отже, ранер, мені здається, що він з товстого такого фетру. І що робить його для мене різдвяним, це ось такі вирізані візерунки пуансетії і листочки нобелісу. Я, звісно, ботанік ще той, але мені здається, що це саме ті різдвяні рослини. Далі. Десь ви це вже бачили, правда? Відсилка до минулого відео з декором. Я подумала, що мені замало ось цих бордових кульок, тому що я хочу, щоб вони були, можливо, і на ялинці, і багато де у мене в декорі просто квартири. Тому замовила ще три ось таких упаковки по 6 см, 5,5 см. От я думаю, з JUSK аналогічний розмір цих кульок. І ще по 8 см замовила ось такі великі бордові кульки. Думаю, ці вже точно підуть на ялинку. У мене є одна така упаковка з 4 чи навіть дві з минулого року, і я їх вішала, здається, на ялинку. І цього року планую зробити так само, щоб більше червоні і золотисті якісь такі кольори там переважали. Вони такі самі, як і ось ці маленькі, тільки більшого розміру, насправді, і вони мені подобаються. І далі ми, в принципі, переходимо до того, що цілком може слугувати подарунком. Це подарунок мені улюбленій, але насправді це може слугувати подарунком будь-кому. Це, не повірите, ще одна чашка. В минулому відео ви бачили, а якщо не бачили, то в 300 нагадую, подивіться, я замовила собі чашку, одну з тих, що йшли набором. Такий гномик, він складений з двох чашок. Я думала, що буду пити з однієї з них. Але не тут то було. Я вирішила, що то нехай будуть чашки для декору, чашки для гостей. А я собі замовила з ось таким прекрасним будиночком. Я взагалі люблю таку тематику ось цих машинок, будиночків, ялинок, і щоб це було більш мінімалістично. Для мене ця чашка доволі мінімалістична. Тут тільки будиночок, ялинки і напис Merry Christmas. Вона біла і вона доволі важка. Тобто, мені здається, що це кераміка, причому хорошої якості, а коштувала 129 гривень. Мені здається, дуже бюджетно, і об'єм тут 500 мл, а я вам вже говорила, що ми любимо взимку великі чашки, тому буду пити з цієї, а ті залишимо для гостей і для декору. І також те, що може слугувати чудовим подарунком. Ну, це в мене чоловічі капці з таким дуже прикольним оленем. Вони хороші, приємні на дотик, м'якенькі. Ось тут вони взагалі навіть не поліестерного матеріалу, а такі більше як під бавовну або в'язані і зі сніжинками. Я їх поки не розриваю, тому що вони мають йти в подарунок. Коштували 279 гривень. Як на мене, це бюджетно, тому що в офлайн-магазинах всіх, в LC Waikiki навіть Та й в інших магазинах в Reserved я бачила ось таке домашнє взуття за набагато більші ціни, там від 500 гривень вони стартували, тому 279 це для мене дуже бюджетно. І кольори такі різдвяні для мене, тому що темно-синій, це, як я вже сказала, асоціюється у мене з різдвяною ніччю, і ось такий дуже прикольний олень. Тому атмосферно, прикольно, і мені здається, що чоловіку також сподобається. Далі, шкарпетки. Куди ж без них? Це те, що чоловікам дарують завжди. Насправді я жартую, тому що я купила ці шкарпетки для того, щоб подарувати щось атмосферне, як додатковий подарунок до інших. Тому що я намагаюсь дарувати практичні подарунки, те, що дійсно треба, але хочеться, щоб і якийсь елемент свята в подарунку також був, тому хороший варіант до великого якогось практичного подарунку купити ось такий дрібненький. Вони коштували, здається, 129 гривень за упаковку, тут 3 штуки, чи 179, ну, щось таке. З грінчем, можливо, одні доведеться залишити собі, тому що я дістала от червоненькі звідси, і мені здається, що вони будуть замаленькі йому, хоч нога в мого чоловіка невелика, але мені здається, що все-таки йому треба трішки побільші. А ось ця пара точно піде йому, тому що думаю, що за розміром вони йому підійдуть. І також ще я купила ось таку піжаму, теж темно-синього кольору, добре підійде під тапки, але вже не з оленем, а з ведмедиком. Штани тут без візерунку, а от футболка з ось таким також прикольним ведмедиком різдвяним в окулярах. Тому мені здається, що йому сподобається. Вона не дуже товста, це футболка і штани тоненькі, але котонові. Тобто, якщо зима буде раптом в квартирах теплою цього року, то це буде цілком практичний подарунок для того, щоб ходити вдома. Мені сподобалось, не наляписто, доволі мінімалістично, якраз те, що потрібно молодому чоловікові. Думала, що в мене закінчились товари, але ні. Я ще замовила набір ось таких коробок з трьох. Чесно, замовила тільки тому, щоб отримати безкоштовну доставку, тому що замовляла ось ці кульки, не знала, що ще замовити, кульок начебто вже було забагато, і тому я вирішила, що за 119 гривень три ось таких коробки, вони точно стануть в нагоді. Можливо, колись не буде часу запакувати подарунок, просто складеш коробку, покладеш туди, перемотаєш стрічкою і все на цьому. Тепер вже точно в мене закінчились товари. Наступне відео вже буде про те, як я їх інтегрую в нашу квартиру, тобто декорую її до Різдва. Тому дякую вам, що були зі мною, бережіть себе і па-па!